Усім доброго ранку. Туся снідає, в неї чайок і хліб там з Філадельфією. <laughs> Це чолка так оп.
Це такий арчик.
Арчик. Я вже теж поснідала. Яка гарна погода. Зараз будемо збиратись, будемо їхати там на Краківський базар. Ми зараз знаходимося от біля автостанції другої. Йдемо в магазин. Зараз роблю огляд. Там такі приємні ціни. І дуже багато одягу, і взуття, і піжам. О. Так і називається територія Мін. <laughs> І зразу от біля львівських круасанів. То перша Аврора була, вже її немає.
Ми вже скупились, тепер їдемо на Краківський базар. І це, ой, яка Арсена класна кулька. Любить такі герої. А машину ми припаркували, тобто я припаркувала аж біля епіцентру. Бо тут взагалі немає де. Що, мам? Як тобі мама такі робить?
Угу.
Мама робот. Ми вже приїхали на Краківський базар. Ви ти мені тут в камеру димеш. Златусі костюмчик ще один купили, потім все покажу.
Ідемо, наші вже йдуть.
Арсенко бігає, га? Що йде, мам?
Наші вже йдуть.
Так? Або Злата тільки ще взувається.
Мене, диви мене.
Так, зараз покажу, що я купила в тому магазині. Отаку футболочку Арсенкові. Поло називається, чи як? Така голубенька. Хоч там була біла така класна, але розміру Арсенкові не було. Андрієві отаку. Така взагалі дуже сподобалась. Ще така Андрієві футболка. Ну це взагалі бомбезно. Така, знаєте, якісна, така файна. Там футболки, здається, починаються з 300 гривень і вище. А собі то, що вам показувала, такий костюм, от шорти і сорочка малинового кольору. У мене взагалі ніколи не було улюбленого кольору. А зараз я настільки полюбила малиновий колір, що я готова просто все скупити в малиновому кольорі. <laughs> Не знаю чого, ну дуже подобається. Взяла ту спідничку. Голубеньку не брала, взяла чорну. Звичайно, хотілося б голубеньку, знаєте, не все ж таки літо, але щось воно на мені негарно дивилось, не сподобалось мені. Взяла чорну і от ще ту футболочку гарно буде виглядати. Така. І під той костюм, і під ту спідницю. Такий виріз гарний оцей на ніжці. Купила Златусі от такі ще шортики світлесенькі. Ще нам з мамою і з бабою сподобалася оця сорочка. І під них підібрали отакі чорні шорти. Це так гарно виглядає. І така сорочка класна. Джинси. Тут ще внизу така резиночка є.
Такі трохи подерті. Ну, гарно на ній виглядають. Взяли ще отакі лосінки і під них підібрали отаку футболочку. Тут можна стягнути по бокам. Такий теж якби костюмчик получився. Такі шортики, вони виглядають як спідничка. Якраз ще підійдуть от під ту футболочку. Білу футболочку взяли ще і таку чорну, такий ведмедик. Ще як була на Краківському базарі, взяла такий набір, отакий, можна сказати, якби топік. І з ними йшли штани. Внизу вони такі широкі. Так гарно виглядає. Отак. Арсенкові ще взяли отаку кепку. Мені настільки сподобався малиновий костюм, що я собі ще взяла отакий голубенький сорочка і такі шорти. І взяла ще отакий топік жовтий. Тут теж можна стягнути і вверх, і вниз. Арсенкові купили ще отакі босоніжки спортивні. І ще нам от такі сподобались. Ще купили крокси Златусі отакі з полуничкою і Арсенкові.
Мишеняті
Мишеняті.
шепче
Шепче.
миша.
Миша.
Мишеня
Мишеня.
шепчи
Шепче.
тихіше.
Тихіше.
Кла.
Ка.
Кла.
Кля.
Жан.
Жан.
Баклажан.
Бляка.
Балякажан. Ти зараз як зробиш. Я разом з тобою. Ба.
Ба.
Кла.
Ля.
Жан.
Жан.
Баклажан.
Бляка жан.
Угу. Все рівно балякажан. А піжама?
Піжама.
О, це молодець. Баклажан.
Бляка жан.
Там не мали. Баклажан.
Ба.
Кла.
Жан.
Молодець.
Баказан.
Ну, вже ліпше, вже краще.
Баказан.
Угу. А Златуся там пише, переписує. Коротше, Арсенко вчиться.
Яху!
І Златуся. Арсене, вилізь.
Що? Що?
Не сьо, а що?
Що?
Вилізай.
Ні.
Так, я тільки що їздила до ортодонта. Мені там, в мене ретейнер, знаєте, трошки відклеївся, і мені його заклеїли назад. Ми зараз є неподалік від епіцентру. Що ми не вийдемо звідси?
Я тільки що включила.
А, є. І Андрія почекаємо. Ще годинка залишилася, він вже буде виходити, думаю, що буде їхати маршруткою, якщо можна його почекати. Тож почекаємо Андрія в епіцентрі, мені ще потрібно там подивитися, Арсенко хоче скейт, там якісь Арсенкові розвивашки. Якраз походимо, і Андрій вже підійде, і поїдемо додому. Ми вже вдома купили серветки. Так, це для автомобіля, але я купила додому, бо тому що в мене одного разу залишилась була серветка, і я нею там стільницю витирала, ще щось, і вони настільки класні, що я їх вирішила додому купити. Тут є 6 штук. Потім взяла такі в епіцентрі дві тарілочки пластмасові, це я більшості взяла там для овочів, для фруктів, щоб нарізати. Арсенкові всякі розвивашки. Отака, така і така. Взяла лаваш зі шпинатом. То є снікерси. Ще така розвивашка. У нас була від 4, здається, до 5. Так, від 4 до 5. А тепер я вже взяла 5-6. Ми там вже були в тамтій, ці завдання зробили. І от діти вибрали собі таку пісочницю. Ну, класно десь на природу, там в ліс взяти або ще кудись, щоб бавились. Сюди пісочок накинули і все. А, то ще і воду можна влити, сюди вставити і бавитись. Андрій каже, що він ще сам буде бавитися. <laughs> Правда, Андрій?
Угу.
Арсенкові взяла омегу отаку. Наш Арсенко після всіх операцій і після багатьох тих антибіотиків, що він пив, він дуже сильно схуд. Омега взяли. Взяли вітамін Д. Буде разом зі Златусею приймати. Ще взяли йод. І я собі взяла ще вітамін Д. Побачила, що від того вітамін Д, боже, мене вже язик заплітається, я вже не знаю. Я сьогодні так просто набігалася, що мені потрібно було закордонський паспорт Златусі забрати, бо робили. Бо тому що там той термін вже пройшов. І до ортодонта, мати моя рідна. Ну, волосся почало краще рости. У мене воно дуже випадало, і вії почали рости. Ну, коротше, той вітамін Д допомагає. Це наш український, але він дуже хороший, мені дуже файно підійшов. Що ти, Арчі?
Ми тобі теж корм купили. Зараз покажу. От, отакий корм Арчі їсть. Проплан. Та? Арчі. І дали йому ще таблетку від того. Від чого ми дали, Андрій?
Від кліщів.
Від кліщів. А будь здоров! Кожного місяця даємо. Що? Не лізь на стіл. Та диви. Та, все, ти хочеш цьоматись, ну куди? Мій маленький хлопчик. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все, йди, йди. Ау. <laughs> Ти потіха наша, та? Я ще сьогодні його розчесала, каже, дивіться, який я той, пухнастий. Та мені здається, Андрій, то він все то робить. Ану, відійди звідси.
А я тобі сказав.
То він своїми кігтями.
Ногтями? Ну.
Просто то тут, то там, там. Слухай, іди працюй і за диван віддавай за куток. <coughs> Ні? Каже. Ау-ау-ау-ау-ау. Ау-ау-ау-ау. Ну давай саме, дай, дай, дай. Дай зьомочку, дай зьомочку. Давай, давай, давай. Давай, давай. Я не люблю, як мене пси цілують.
Як він тими лапами по тому столі.
Але той. Але він так випрошує, що я просто не можу йому поцілуночка не дати. Та? Арчик. Ау-ау-ау-ау-ау.
Андрій стушив в духовці качку на домашній сметані і з яблуками. Я попробувала, це така смакота.
Зараз буду запікати картоплю. Витягнула от всякий базилік, орегано, розмарин. Попробуйте його, чуєте? Іншим зарядити. Златусиний телефон, здається, полетів. Щось він взагалі не включається. Просто екран мигає і все. Так, я ще видняла домашній сир. Напевно, сирники зроблю. Або, можливо, якусь запіканку. Я почала борщ варити. Закинула капусту і картоплю. Потім м'ясо хочу стушити і кабачки порізати і запекти на грилі.
Як то кріп пахне. Це і в духовку. Це м'ясо зараз буду додавати до борщу. Дуже смачно виходить.
І ще маю фасолю, зараз ще фасолю добавлю до борщу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. І вже смажу м'ясо з цибулею, а потім буду тушити. Яка картопелька смачна. Так люблю літо, отільки через ті вишні, полуниці. Вже смакота. Дивіться, яку Златуся руку класно намалювала. Це з того фільму Wednesday. Що так буде? Але класно.
О, Венздей.
Я полуницю помила.
Ти тими фломастерами намалювала.
Га?
Такі фломастери файні, дві.
Ага. Фломастери їй ті дуже сподобались. Мене вже пральна машинка допирає. Трохи поприбирала на кухні, помила посуду, всяке таке. І ми все ж таки, як повертались додому, заїхали. Дивіться, яка краса. Там просто було ціле поле в маках. Ну, неймовірна просто краса. Мені просто навіть не хотілося звідти йти. Трохи зірвали. Ой!
А чого так?
А що так? Ладно, отак. Дивлюсь і тішусь.